Привіт! Ви у чорній дірі. Тут ми заглядаємо в темні глибини людської душі та досліджуємо найцікавіші її закутки. Ми от часто чуємо фразу «Ось з понеділка почну нове життя». Сяду на дієту, запишусь до спортзалу, обіцяю кинути палити, присягаю собі вчити іноземну мову. І що? Часто приходить той самий понеділок, а ентузіазм кудись зникає. З'являються важливіші справи, непереборні обставини, та й просто лінь бере своє. Знайомо, правда? І тоді ми знову відкладаємо свої мрії на наступний понеділок і так по колу. Бажання змін є, але ніби щось постійно заважає. І обіцянка виявляється цяцянкою. Але є й хороша новина. Психологи давно розвінчали той міф і стверджують, життя починається не з понеділка. І навіть не з Нового року чи з якогось іншого особливого дня. Воно починається тоді, коли ти сам цього хочеш. Адже понеділок – це всього лише день тижня, і він нічим не кращий за вівторок чи четвер. Насправді, кожен день – це чудовий шанс для змін. Важливо зрозуміти, ідеального моменту не існує. Завжди будуть якісь проблеми, труднощі, обставини, що можуть стати на заваді. Але якщо постійно чекати слушного часу, можна так і не дочекатись. Головне – це твоє бажання та готовність діяти. Зміни не відбуваються миттєво, це поступовий процес. Починай з малого, крок за кроком, наближаючись до своєї мети. То як же ж його почати, оце нове життя прямо зараз? Для початку підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок. Готово? Тоді серйозно. Постав собі конкретну мету. Конкретну і досяжну. Ей, досяжну – це не тоді, коли настане пора підбирати білі тапки. Це завтра. Ну окей, нехай за тиждень, місяць або рік. Чого саме ти хочеш досягти? Замість абстрактного «хочу схуднути» краще «хочу скинути 5 кілограмів за 2 місяці». А ще краще поясни собі, нащо воно тобі треба скидати ті 5 кілограмів. І головне, не словами «жирна корова, не нажера» чи «слон у двері не пролізає». Далі розбий велику мету на маленькі кроки. Так тобі буде легше рухатись вперед. Наприклад, якщо хочеш почати бігати, не став собі за мету пробігти марафон завтра ж. Почни сьогодні з 10-хвилинної пробіжки навколо будинку. Завтра теж 10 хвилин, більше за відчуттями. Ти ще тут? Агов, встань і біжи. Вже. Нема спортивних штанів, ти зараз на підборах, не зможеш бігти. То йди, просто йди, походи ті довбані 10 хвилин прямо зараз.
Не бійся помилок. Помилки – це частина шляху до успіху. Якщо щось не вийшло, не здавайся, спробуй ще раз. Ну, що в тебе може не вийти? Окей, ти хочеш бігати, вийшла чи вийшов на пробіжку, а на дворі дощ, то й що? Ну намокнеш, ну витришся потім. Не привід не бігти. Ти хочеш схуднути? Ну, поклав у тарілку зайвий шмат хліба, то не їж його. З'їв все-таки. Ну, зроби висновки і далі уважнішим будеш. Головне, аби не як в анекдоті. Дівчина ділиться з подругою. Я сіла на дієту, вже тиждень нічого не їм. Подруга запитує: і як, є результати? Дівчина й каже: так, вже скинула 3 кілограми. Думок про їжу. О, ще одне. Ти маєш знати, що щось із того, що ти розпочнеш, тобі не треба від слова зовсім. Та ти про це дізнаєшся, лише розпочавши. Якщо воно тобі муляє, болить, тебе нудить, не треба насилля. Кидай ту справу до дідька, не витрачай час. Тобі своє ще шукати. Прямо тут і зараз. Знайди врешті-решт підтримку. Так тобі буде легше йти до своєї мети. Розкажи про свої плани друзям або приєднайся до спільноти однодумців. А, ти інтроверт? Ну, тоді підтримка всередині тебе. Будь собі другом, хвали себе, пишайся собою. Врешті заведи щоденник. Знаєш, чому психологи вважають щоденник хорошим помічником? Бо він завжди готовий вислухати, не перебиває і не сперечається. І не забувай нагородити себе за досягнення. Кожен, навіть маленький успіх – це привід для радості. О, ти вже скинув 1 кілограм, молодець. О, ти вже не хекаєш аж до 3-го поверху. Герой же ж! Реально, згадай, як ти нещодавно прощався з життям вже на другому. І найголовніше – повір у себе. У тебе є всі необхідні ресурси, щоб змінити своє життя на краще. Не чекай понеділка, дій тут і зараз. Життя – це не генеральна репетиція, це і є твоя справжня вистава. І тільки ти вирішуєш, яким буде її сценарій. Хоча, який там сценарій? Це твоя зіркова імпровізація в реальному часі. Отже, не відкладай своє щастя на потім, живи повним життям вже сьогодні. Тож, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і натисніть на дзвіночок, бо далі буде. Обійміть своїх, будьте спокійні.